Всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на цей канал. В цьому відео ми будемо готувати ось таке американське печиво. Воно дуже шоколадне, солодке та швидке в приготуванні. Давайте почнемо. Нам знадобиться сто двадцять грам борошна, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі, тридцять три грами какао-пудри без цукру, сто тринадцять грам м'якого масла несолоного, сто сімдесят грам цукру звичайного, десять грам ванільного цукру та одне велике яйце. Також нам знадобляться ось такі шоколадні крапельки. Ви можете використовувати як з темного шоколаду, так і з білого, як це в мене. І це все, що нам потрібно з інгредієнтів, можемо вже розпочати готувати. Спочатку ми візьмемо борошно та просіємо його. Далі додамо пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі та тридцять три грами какао-пудри. Тепер ми це перемішаємо добре. Тепер я взяла вершкове масло та відріжу сто тринадцять грам, або це пів чашки, тобто десь тут половинку. Накрию його мискою та розігрію в мікроволновці. Ось моє розігріте масло. Тепер я до нього додам сто сімдесят грам цукру та десять грам ванільного цукру. Тепер мені знадобиться міксер, і я все-все змішаю на невеликій швидкості. Після цього ми додаємо одне яйце і знову перемішуємо. Для того, щоб якісно перемішати, я час від часу отак збираю все зі стінок лопаткою і знову перемішую. Знову все збираю зі стінок. Ось така пухка повітряна маса в мене вийшла, дуже ніжна. На цьому етапі краще почати розігрівати духовку, і ми її виставимо на сто дев'яносто градусів Цельсія, або, як в мене, на триста сімдесят п'ять по Фаренгейту. Так, духовка наша почала розігріватися. На цьому етапі ми можемо вмішувати наші сухі інгредієнти разом з маслом. Всипаємо потрошку. Трошки перемішаю так, щоб воно не зразу все летіло. Хоча цього не избежать, конечно.
І досипаємо все, що залишилось. Маса вийшла дуже тугою, міксер прям зажовує, але я встигла його все перемішати. Виключаю міксер, знімаю все це до мисочки, мабуть, навіть чайною ложкою це буде набагато зручніше зробити. Бо насправді знімати його більш-менш нескладно. <laughs> Так, беремо лопатку, знімаємо все з чайної ложечки. І тепер нам потрібно вмішати сюди наші шоколадні капельки. Думаю, десь так буде достатньо. Вже смакота, пахне какао, шоколадом, дуже смачно. Солодко, наче, знаєте, як в Мілка, також є таке схоже печиво. От пахне один в один. І це воно ще не випіклося. Ви уявляєте, який буде аромат, коли воно почне випікатися? Казка. Так, тепер знімаємо все з нашої лопатки, беремо наш лист, пергамент. Що робити, якщо пергамент не лягає? От не лягає він, стричить весь. Бачила відео в Ютубі, в Інстаграмі, що люди мочать його, що люди отут вирізають щось по краям, але якщо вирізати, воно ж все витече. Коротше, я не знаю, чого вони займаються цією дурницею. Коротше, ви просто берете цей пергамент, жмакаєте його, розправляєте, і він лягає так, як ви забажаєте. Ось так. І вуаля, зайняло секунди три. Після цього ми будемо викладати наше печиво на пергамент. Для формування печива ми можемо вжити або, наприклад, ложку для морозива, таку кругленьку, в мене просто її зараз немає. Можемо вжити просто наші ручки, намочити, сформувати кульку і покласти. Або можемо вжити просто столову ложку, як це зроблю я. Просто беру трошки маси, зверху формую таку кульку і викладаю її на пергамент.
Важливо пам'ятати один момент, що при випіканні це печиво, ці наші кульки, вони перетворяться в такі, якби, млинці, блинчики, ліпьошечки, як хочете називайте. Тобто вони наче розтануть. Тому розташовуйте їх так, щоб між ними було десь приблизно чотири-п'ять сантиметрів відстань. Я це роблю на око, сподіваюся, що вони всі не злипнуться, тому що готувала їх давно. Якщо ви переживаєте, що вони у вас також злипнуться, то можете зробити кульки поменше. І все. І ще я їх так розкладую, щоб вони знаходилися якби в шахматному такому порядку. Таким чином у них буде більше відстані. На цьому етапі я виклала максимальну кількість на свій пергамент. І е, якщо ви бажаєте, ви можете зверху прикрасити ще такими капельками, але я додала їх дійсно достатньо багато в своє тісто, тому для мене цього достатньо. Тепер я це просто ставлю в духовку на десять хвилин. Поки в мене випікається перша партія, я можу відрізати собі інший лист пергаменту і викласти на нього наступну партію печива. Тепер потрібно дати вичахнути цьому печиву. На даний момент воно дуже-дуже ніжне. Тому я його викладаю ось таким чином. І на цей лист кладу наступну партію. Взагалі, шоколадне печиво дуже підступне, тому що ви не побачите, чи підгоріло воно, чи ні. Дивіться, лише на смак. Це буде зрозуміло. Тому не перетримайте в духовці. десять, максимум дванадцять хвилин в розігрітій духовці до ста дев'яноста градусів Цельсія або триста шістдесят п'ять по Фаренгейту.
Казала телефон на свою.
Ось така смакота в мене вийшла. Це дуже смачно. Саме печиво, воно не хрумке, таке, як, наприклад, пісочне. Але коли воно свіже і ви його жуєте, воно трошки тянеться, наче жуйка. Це дуже смачно. І мені дуже сильно подобається в цьому печиву, що цукор та сіль, вона не розчиняється. Тому коли ви його їсте, ви відчуваєте ці дрібненькі кусочки солі, а цукор карамелізувався, і завдяки цьому печиво в роті таке трошки туге. Якщо перетримати це печиво, то воно буде хрумке і таке дуже тверде. Боже, яка смакота. Сподіваюся, що зараз шоколаду на зубах не буде видно. Ось таке печиво в мене вийшло за двадцять хвилин. Воно готується легко, швидко, дуже солодке і виглядає дуже лаконічно. Готуйте на здоров'я, приємного апетиту, бажаю вам гарного дня та до зустрічі в новому відео. Па-па! Шоколад! <laughs> Це дуже смішно, я сідаю як попугай по десять разів повторю. Ой, дай Боже, щоб вони не злиплися. Готувала печиво, а приготувала піцу.